Новини на T V чотири про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Уряд запускає виплату пакунок школяра – п'ять тисяч гривень для родин першокласників. Кошти можна буде витратити на канцелярію, книжки, одяг та взуття для першокласника. Заявку на допомогу оформлятимуть через державний застосунок «Дія». Витрачати кошти можна виключно в безготівковій формі. Оплата здійснюватиметься банківською карткою, повідомив Денис Шмигаль. Через негоду на Тернопільщині тисячі споживачів залишились без електрики. Через грози та дощі восьмого липня відбулись аварійні відключення вісімнадцяти електроліній та двохсот тридцяти дев'яти трансформаторних підстанцій. Загалом по області знеструмлено шістдесят шість населених пунктів, з яких сорок два частково. Як наслідок, без електроенергії залишались вісім тисяч вісімдесят два споживачів. Наразі в А Т «Тернопільобленерго» повідомляють, що електропостачання вже відновили для майже трьох тисяч абонементів. Утім, чотирнадцять електроліній та понад сто сімдесят трансформаторних підстанцій досі знеструмлені. Роботи по відновленню тривають. Літо приносить не лише тепло, а й ризик перегріву організму. Тепловий або сонячний удар можна отримати не лише на пляжі чи під відкритим сонцем, а й у задушливому приміщенні. У зоні ризику люди з хронічними захворюваннями, діти, а також ті, хто має зайву вагу. Як розпізнати небезпечні симптоми та як рятуються від спеки тернополяни, дивіться у сюжеті.
Погіршується самопочуття, паморочиться в голові, підкошуються ноги. Усе це може бути не просто втомою, а тепловим або сонячним ударом. У спеку організм людини буквально перегрівається, і реакція може бути раптовою.
Тепловий удар можна отримати в звичайному приміщенні, яке нормально не провітрюється, але яке має високу температуру, наприклад, за рахунок використання кондиціонерів або за рахунок якихось нагрівальних приладів. Він виникає внаслідок перебування на сонці, і саме сонячна енергія, яка діє на організм, на тіло, особливо на відкриті ділянки, на голову в першу чергу людини, виникає перегрівання цих ділянок і може викликати звуження, різке звуження судин, а відповідно і аж до вплоть до втрати свідомості.
Ризик отримати сонячний удар зростає не лише через високу температуру повітря, а й через підвищену вологість. Якщо організм не встигає охолоджуватися природним шляхом, він перегрівається. Особливо вразливими категоріями є діти, люди старшого віку, хворі на серцево-судинні недуги, а також ті, хто має надмірну вагу.
Загальні рекомендації відносно перебування на сонці, вони Однакові, в принципі, як для дорослих, так і для дітей. З одинадцятої години дня до шістнадцятої години бажано менше перебувати на сонці, уникати відкритих ділянок сонячних, для того, щоб не було якраз перегрівання організму. Це стосується і відпочинку на пляжі десь, і перебування в громадському транспорті, який теж перегрівається.
Також, аби уникнути сонячного чи теплового ударів, фахівці радять носити головні убори та одяг із натуральних тканин – бавовни чи льону. Світлі кольори краще відбивають сонячне проміння, а синтетика, навпаки, порушує теплообмін організму. Не менш важливо дотримуватися питного режиму. Щодо раціону, то краще надавати перевагу овочам і фруктам, а жирну і важку їжу обмежити. А як рятуються від спеки тернополяни, ми запитали людей на вулицях міста.
Стараюсь іти холодочком, з дому так не дуже виходжу. Ну, стараюся, в принципі, полегше і світлі кольори більше вдягати.
Коли е, обід десь від години дванадцятої по годину четверту, стараємося особливо дитину не, не виходити з нею гуляти, тому що все-таки це неймовірно важко. Якщо в крайніх випадках потрібно, то ми просто м, обов'язково мастимо е, кремами від сонця, щоб він не згорів. От, і швиденько кудись йдемо. Е, Рятуємося прохолодними напоями або дійсно тим, що не виходимо з дому, включаємо собі якісь дуйчики, щоб воно віяло на нас.
Для початку ес пе еф обов'язково і сонцезахист на тіло, якщо відкриті ділянки. Зазвичай з собою ношу сорочку, щоб якщо довго на сонці, я не кидаю, бо я горю дуже швидко. А так, якщо дуже сильна спека, то стараюсь нікуди не виходити лишній раз і, відповідно, прохолодні напої. Або водичку там ставимо в холодильник, щоб вона була холодніша, і відкриваємо всі вікна, двері, щоб трошки так, якийсь, може, сквознячок.
Та якщо все ж стало погано, не зволікайте. В першу чергу варто вийти з-під сонця в затінок, аби знайти прохолодне приміщення, випити води, вмитися та змочити руки. Це допоможе знизити температуру організму та охолодити тіло. А якщо людина втрачає свідомість, має судоми чи її стан різко погіршується, одразу викликайте швидку допомогу. Адже у спеку навіть кілька хвилин можуть мати вирішальне значення.
В Україні можуть запровадити чотирьохденний робочий тиждень. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За словами народного депутата, це можна зробити опційно, зокрема по домовленості між роботодавцем і працівником. Однак ці зміни не запроваджуватимуть під час війни. А також потрібно зберегти право вибору для учасників робочого процесу, заявив Гетманцев. А ось що думають перехожі в Тернополі про потенційний перехід на чотирьохденний робочий тиждень в Україні, дивіться в опитуванні.
Я підтримую це баланс між сім'єю і роботою. І я, наскільки я знаю, в інших державах, яких це ввели, це, ну, навпаки підвищило продуктивність. Ну, я однозначно за.
Я вважаю, що це буде чудовою можливістю для студентів ще краще поєднувати їхній навчальний графік і робочий графік. Адже все-таки я пробувала працювати і п'ять днів на тиждень, і навіть п'ять тижнів на- п'ять днів на тиждень і на вихідних, і це було дуже складно. Але коли я працювала чотири дні на тиждень, мені було комфортно.
Людина п'ять днів робити не хоче. О. А чотири дні воно не підходить, то замало. Хай буде п'ять днів, і субота, неділя, вихідний, і все, і все буде нормально.
Зараз і так досить, ну, непрості часи, тому е, краще п'ятиденний. Дехто і по шість днів працює, або взагалі без вихідних. Але я цього не одобрюю.
Мені здається, що це дуже цікава ідея. В країнах Скандинавії досить поширений такий варіант. Тоді люди знаходять більше часу для сім'ї, для якогось власного вподобання, хобі. Прекрасно, чудово.
Якщо директор вважає, що цього достатньо, що працівники працювали чотири дні, то ніхто не повинен йому заперечувати чи щось бути проти. А хіба для бюджетних організацій, це ті, які фінансуються державою, то там, можливо, Верховна Рада може щось наказувати чи рекомендувати.
Випікає кекси та збирає гроші для вчительки, яка стала захисницею. одинадцятирічна тернополянка Ярослава Гаврищук тричі на тиждень виходить у центр файного міста, аби продавати перехожим власноруч виготовлені ласощі за благодійний внесок. Попри свій юний вік, дівчина вже не вперше організовує благодійні ініціативи, адже переконана, що допомагати військовим можна в різний спосіб. Історію маленької дівчинки з великим серцем дивіться далі. Школярку Ярославу Гаврищук часто можна зустріти на вулицях Тернополя. Замість того, аби проводити літні канікули разом з друзями, семикласниця займається волонтерством. Дівчина випікає кекси з різними начинками та продає їх перехожим.
Я вдома е, приходжу і думаю, мені потрібно вийти поволонтерити. Тому я собі зранку встаю і планую зробити ці кекси. Беру певні інгредієнти і змішую. Після того я беру бляшку, ставлю формочки і заливаю, а також додаю е, вишні, які ми самі закручуємо.
Самостійно випікати кекси Ярослава почала після початку повномасштабного вторгнення. Під час однієї з прогулянок дівчина побачила, як хлопці з її подвір'я продавали лимонад. Таким чином вони збирали гроші для свого дядька-захисника. Тоді у школярки також з'явилося бажання допомогти знайомим людям, які долучились до лав Збройних сил України. Однією з них стала вчителька Ярослави з хореографії Анна Чорна.
І з повномасштабної війни, коли я переходила в наступний клас моєї школі, ми там тільки почали і нам сказали, що у нас додається новий урок – хореографія.
Ми провели перших три заняття, нам всім дуже подобалось, ми танцювали, розминались, це було дуже круто. Після того нам повідомили, що наша вчителька хореографії вирішила, що вона також може допомагати нашим Збройним силам України і пішла на фронт.
Уже три роки Анна Чорна рятує життя захисникам та захисницям на передовій. На лінії фронту вона працює бойовою медикинею. Крім того, жінка частково забезпечує військових необхідними продуктами. В цьому їй допомагають учні Тернопільського класичного ліцею, яких вона раніше навчала. До того ж, однокласники Ярослави Гаврищук організовують чимало благодійних ініціатив та збирають посилки на фронт для своєї вчительки. Через свою зайнятість жінка не змогла з нами поспілкуватися, але коли виходить на зв'язок, розповідає Ярослава, завжди ділиться тим, як у неї справи.
Вона їм допомагає, приносить запаси, також дещо купляє, вона дуже багато робить для них.
Зібрані гроші з продажу кексів Ярослава скеровує у скарбничку на карті. Дівчина не веде блокнот із записами зібраних грошей, але щоразу публікує звіти на своїх сторінках у соцмережах. Тернополянка каже, що не соромиться підходити до людей і пропонувати їм свою випічку. Навпаки, ця справа приносить їй задоволення.
Колись ще на початках я стояла на одному місці і кричала: не хотіли би ви придбати кекс на Зе Ес У? А зараз я приблизно так само роблю, але я вже ходжу, пропоную. Люди в більшості випадків усміхаються, купляють. Мені це дуже подобається, аж на серце гарно стає.
У своїй благодійній справі Ярослава не збирається зупинятися на досягнутому. Школярка переконана, що завдяки українським захисникам діти можуть відчувати радість дитинства навіть в умовах війни.
Вони там працюють, щоб ми спали спокійно, могли ходити в школи. Також вони відвоюють завойовані території нашої України, щоб нам було краще в Україні жити. Тому мені приносить велику радість, коли я збираю донати і закидую для них, тому що їм також приємно, як і мені.
Ярослава Гаврищук вірить, кожна гривня та усмішка перехожих – це ще один невеликий крок до спільної перемоги над ворогом. Дівчина мріє, аби колись її солодкі вироби стали не тільки символом підтримки, а й нагадуванням про силу маленьких вчинків, які може зробити будь-яка людина. Національний марафон єдності крокує Україною. До всеукраїнської естафети «Мандруй із СОБом Україною» долучилися і тернопільські правоохоронці. Разом зі школярами з Тернополя та Теребовлі вони провели день, сповнений пізнавальних подорожей, патріотизму та знайомства з роботою правоохоронців. Акцію, спрямовану на національно-патріотичне виховання молоді на Тернопільщині, організували інспектори служби освітньої безпеки та патрульні поліціянти. Більше про подію у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Акцію, метою якої є національно-патріотичне виховання молоді, організували інспектори служби освітньої безпеки та співробітники патрульної поліції, прийнявши естафету від запорізьких колег.
В рамках всеукраїнської акції національно-патріотичного спрямування під назвою «Мандруй із СОБом Україною» сьогодні ми запросили дітей нашої області та нашого міста Тернополя для того, щоб спільно з ними відвідати візитівку нашого міста Тернополя, нашу, нашу перлину, наш Тернопільський став. Спільно ми зараз мандруємо з нашими дітьми по Тернопільському ставі на катері, розповідаємо їм про правила безпечної поведінки на воді, водоймищах, на дорозі, а також в місцях великого скупчення, для того, щоб діти знали про свої права, про правила, завжди були в безпеці.
День, сповнений позитивних емоцій та вражень, разом з поліцейськими провели учні загальноосвітньої школи номер чотирнадцять міста Тернополя та опорного закладу Теребовлянської загальноосвітньої школи номер один.
На даний момент інспектори служби освітньої безпеки охоплюють сімдесят дев'ять закладів загальної середньої освіти в Тернопільській області. Зокрема, однією з основних функцій це є превентивна діяльність. Інспектори проводять заняття, уроки, бесіди, ну і також організовують заходи. От саме такі заходи національно-патріотичного виховання дуже важливі для того, щоб формувати в дітей ідентичну свідомість, повагу до культурної спадщини і любові до рідної землі.
Тернопільські школярі ближче познайомилися з роботою водної поліції та на катері зробили екскурсію тернопільським ставом. Учні з Теребовлі мали можливість почерпнути з історії рідного краю, здійснивши разом з поліцейськими поїздку до Збаразького замку. Загалом до марафону було залучено більше сімдесяти дітей.
Це мій перший раз, як я зараз як я сьогодні катаюся на пароплаві за своїм класом. І я ще перший раз побачу, як, як на воді катається водна поліція і, і рятує людей. До того я тільки, до того я тільки бачила, як звичайна поліція просто, ну, просто, ну, просто, а тут на воді. Я дуже в захваті, мені дуже подобається.
Я раніше каталася, але ця мандрівка була більш цікавішою. Розповідали правила, як переходити дорогу. Розповідали, як правильно бути на дворі і правила безпеки, як з машинами.
Відмітку, що марафон відбувся, учасники акції зробили на полотні національного прапора, написавши вітання з Тернопільщини, краю замків, святинь та чарівної природи. Естафету тернопільські поліцейські передали колегам з Одещини.
А на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарного вечора і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.